Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Карнотавр. Інформаційна довідка. Карнотавр – це хижий динозавр, який існував в крейдовий період. Відносився до ряду ящеротазових. Маса дорослої особини близько двох тонн. Довжина дорослої особини близько дев'яти метрів. Зріст до трьох метрів. Ареал перебування – Аргентина. У юрський період північний і південний континенти розділяв величезний океан – Тетіс. Еволюція динозаврів у різних частинах світу йшла різними шляхами. Виникали дедалі нові групи цих тварин. Наприкінці юрського періоду, близько ста сорока чотирьох мільйонів років тому, Південна Америка відділилася від основного масиву південного континенту. Це й стало причиною появи тут особливих типів динозаврів, зокрема хижого карнотавра. У перекладі з латини карнотавр означає м'ясоїдний бик. У будові карнотаврів є певна подібність до динозаврів північної півкулі, наприклад, гострі тонкі криві зуби, характерні для м'ясоїдних тероподів. Передні кінцівки в нього були дуже короткими, як і в тиранозаврів Північної Америки та Азії. Однак карнотавр мав суто індивідуальні особливості, у нього були роги. Вони являли собою кісткові вирости у верхній частині черепа, спрямовані в боки та вгору. Досить імовірно, що за життя тварини ці вирости були покриті кератиновою оболонкою. Приблизно так само влаштовані роги сучасних копитних – биків та баранів. Роги карнотавра швидше за все відігравали роль розпізнавальних знаків, а не зброї. Однак, оскільки науці відомі всього кілька скелетів цього динозавра, усе ще не зрозуміло, чи були роги тільки у самців або також і у самок. Морда карнотавра була дуже вузькою, але нижче рогів череп різко розширювався, відтак очі були зсунуті в боки.
Завдяки такому положенню очей карнотавр міг мати бінокулярний зір. Його особливість полягає в тому, що поля зору лівого та правого очей перетинаються. Тварина з таким зором здатна точно визначити відстань до об'єкта, без чого навіть найспритніший мисливець приречений на невдачу. Щелепи карнотавра були з'єднані таким чином, що дозволяли розкривати рот значно ширше, ніж це міг зробити будь-який інший хижий динозавр із такими ж розмірами черепної коробки. Завдяки чому карнотавр міг заковтувати більш крупніші шматки здобичі. На передніх лапах карнотавра було по чотири пальці, тоді як у більшості тероподів усього по три. Форма кісток його передніх кінцівок свідчить про те, що долоні у карнотавра були обернені вгору, а не вниз, як зазвичай. Причини такої аномалії поки невідомі. Під час палеонтологічної експедиції в аргентинській Патагонії в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був виявлений не тільки кістяк карнотавра, який добре зберігся, а навіть відбиток його шкіри, що в науковому світі вважалося дуже великою вдачею. Шкіра карнотавра була вкрита горбками-пухирцями, розмір яких збільшувався ближче до хребта. Карнотавр значно поступався розмірами тиранозавру. Будова його ніг більше схожа на пташині, ніж на кінцівки рептилій. Завдяки такому скелету бігав він дуже швидко, міг розвивати швидкість до п'ятдесяти кілометрів за годину. Маючи значні розміри, був активним хижаком, але навряд чи наважився б напасти на динозаврів свого розміру, а тим більше крупнішого за себе. Як і у тиранозавра, зуби карнотавра були гострими і спрямованими всередину. Що більше опір чинила жертва, то міцніше застрягала в його зубах. Але на кого ж полював карнотавр? Більшість хижих динозаврів із короткими передніми кінцівками, таких як тиранозаври, мали величезну важку голову, що й слугувала основним інструментом убивства жертви. Тут розташовувалася паща зі смертоносними зубами і могутні м'язи, що надавали руху щелепам. Однак череп карнотавра не був ні міцним, ні масивним. У боротьбі з великими тваринами карнотавр у буквальному розумінні слова ризикував головою. Ворог міг просто розплющити тонкі кістки його черепа або скрутити йому в'язи.
Тому карнотавр рідко атакував тварин одного розміру з ним або навіть крупніших за нього, вибираючи більш дрібних і рухливих жертв, повною мірою використовував свій напрочуд гарний зір і здатність стрімко прискорюватися на коротких дистанціях. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!